Слава Україні! Розпочалась п'ятсот сімдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Так, минулої доби Російська Федерація завдала чергового удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування та ударними БПЛА типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Протиповітряною обороною знищено всі сімнадцять крилатих ракет та вісімнадцять із двадцяти чотирьох шахедів противника. На жаль, внаслідок таких терористичних дій Кремля є поранені серед цивільного населення, зруйновані житлові будинки та пошкоджена цивільна інфраструктура. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось тридцять п'ять бойових зіткнень. Ворог завдав двадцять два ракетних та п'ятдесят сім авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Авіаційних ударів зазнали Берестове, Копанки, Шийківка Харківської області, Білогорівка Луганської області, Новосадове, Бахмут, Авдіївка, Красногорівка, Вугледар, Старомайорське Донецької області, Мала Токмачка та Роботине Запорізької області, Веселе, Одрадокам'янка, Миколаївка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилося понад сімдесят населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати угрупування військ прикриття державного кордону, проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Бахмутському напрямку Сили оборони України успішно відбили атаки противника.